Мої вітання! Сьогодні зовсім коротеньке відео. Знову у нас корекція і знову викладний френч. Ногтьову пластину ми підготували по стандартній схемі. Нанесли також рабер-базу, просушили в лампі одну хвилину. Далі я беру в роботу білий полігель від компанії Sealer і формуємо з вами ногтьове ложе. Полігель намагаємося максимально вирівняти, щоб у нас було менше роботи в опилі. Не забуваємо про прикутикульну зону, матеріал виводимо в нуль. Також формуємо бортики і не забуваємо гарно прихлопувати полігель до нігтьової пластини, щоб на середині не утворилися відшарування. Пензлик у мене з натурального ворсу, у мене колонок. Пензлик я змащую в звичайному спирті. Полігель ми з вами просушуємо 2 хвилини і приступаємо далі вже до опилу нашого бортика. Я беру пилку 180 гріт, формуємо бортик. Не забуваємо, що між ногтьовим ложем та вільним краєм у нас повинен утворитися прямий кут. Також проходимо пилку зверху і прибираємо нерівності, які змогли утворитися при викладці матеріалу. Запит клієнта у нас був френчик темно-зеленого кольору, також ми додамо трішки з вами блиску. Як завжди, щоб наш манікюр більше сяяв, так як у нас, знову ж таки, що новий рік. Прибираємо пил, далі я беру зелений гель-лак, торгівельна марка Push, і промальовуємо гарно вільний край та не забуваємо про бортики. Обов'язково промальовуємо всю висоту бортиків і не запускаємо. Також не забуваємо про вусики нашого френчу. Намагаємося не заходити на верх ногтьового ложа, щоб у нас з вами було якомога менше роботи при опилі. Гель-лак з вами ми просушуємо одну хвилину. Далі я беру втирку, у мене є втирка така зеленого, смарагдового кольору, і такими хаотичними рухами, пальчиком або чим інде, ми з вами наносимо втирку та знову ж таки в лампу на 30 секунд. Далі я беру блискітки, у мене від Designer Professional, вони мають зеленуватого та такого фіолетового кольору, що буде нам давати гарний блиск. Наношу його ближче до нашого френчику, до лінії нашої посмішки, також просушую в лампі. Далі я взяла прозорий гель, у мене також гель прозорий від Designer Professional, і заповнюємо наш вільний край прозорим гелем, розподіляємо та формуємо остаточну форму нашого нігтика. Просушуємо в лампі 2 хвилини і опилюємо. Опил у мене був спочатку твердосплавною фрезою, потім пилкою. І ось такий результат у нас з вами гарний вийшов. Також нам ще потрібно тут зашліфувати кутикулу, але часу на зйомку у нас не